Чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. Я не знаю жодну відому людину. Вообще, а я там десь, знаєш, в зрівнянні там з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка, за що його хейтять? Куча хейтерів, є якісь вообще цілі аккаунти, які займаються його хейтом. Це треба просто прийняти, і я навчився висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. Це побочний продукт якогось більш-менш зростання успішного медійного життя. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом со своїм. От в Європі тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж, реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом і верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиїсь